Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, любі друзі! Ось вже початок 24-го року. Під ялинкою у деяких ще не відкриті подарки, тому що ще бухають, а деякі люди вже трішечки за 35-40 років. Коли я створював канал, мені не було ще 30, але <laughs> час дуже швидко пливе, тече, а зараз, мабуть, як сверхзвуковий якийсь самоліт летить. Ой, в общем, не будемо про погане, але чим старше становишся, тим вже іграшки стають більш дорослими. В 20 років, в 25 років ти вважав дорослими іграшками ті, що можна купити у секшопі, а зараз <laughs> ті, що можна купити у аптеці. І з роком в тебе списочок лікарняного становиться все більше і більший. А саме, що необхідне у кожній сім'ї, навіть якщо тобі 20 років, це пристрій для виміру тиску. І я вам скажу, що це не реклама. Все, що ви бачите в кадрі, це все купив я. І купив, от зараз тільки-тільки прийшов новий апарат. Розкажу історію. Все почалося з того, що бабця наша має апарат ручний, ще, мабуть, може, постсовєтський, але ручний дуже, ну, мені ніколи не подобався. І така біда прийшла в мій дім, у моїй мамці мікроінфаркт случився. І я був вимушений купити пристрій для виміру тиску, щоб завжди міряти. Але не дуже, чесно кажучи, удобно, коли ти міряєш його під мишкою, оце от застягувати, вистьобувати. Согласіться, що на руку вдів і поміряв, це гораздо удобніше. ЗОС – це, по словам продавця, німецька фірма. Я на Аліку. Все це покупав на Аліку.
Саме цей ЗОС брав десь 5 або 6 років тому, я скріншотик залишу на екрані. Але в ньому є одна фігня. В ньому, бачите, я вже проклеював неодноразово оце муфта, чи як вона називається. От я по всім углам проклеював, як ото накачував з одного боку, з другого затикав і в тарілку клав, благо це не така велика штука, клав у тарілку і промазував то там, то там, то там. Вона в якийсь момент почала рватися з усіх сторін. І я психанув, взяв момент, проклеїв, як все по ГОСТу, і взяв тонесеньку таку резиночку, точніше взяв ізоленту, тому що це і є резиночка тонюсінька, і проклеїв всі бока. На рік ще вистачило, а потім вона здувається все одно. Ну, цей прибор двохклапаний. І купив я у цьому році вже коли? Десь в серпні вже прийшов точно такий же, перейшов по точно тій же ссылці. У точно того ж продавця взяв, тому що мені сподобалося. В мене бабця зовсім погано бачить. Мамка таке, якщо її голова болить, то теж погано бачить. Любить міряти тиск, вимірювати у темряві. Тому було вирішено купити прилад ще з голосовим, з озвучкою голосовою. Української, на жаль, нема ніде, ви можете навіть не шукати, але є російська приємна озвучка, дівчинка. І через деякий момент я купив і інший пристрій. Якщо зараз придивитися, навіть екрани різного кольору. І так, давайте побачимо, <laughs> що мені в ньому не сподобалось. То, що, по-перше, воно на мою лапу вже не налазить, воно стало набагато менше. Може, якщо ви жіночка або чоловік невеликий, то вам на руку добре підійде, але на мене вже не налазить. Цей набагато, ну не набагато, на сантиметр 3 був длинніший і так, слухаємо старий.
Не двигайтесь и расслабьтесь. Манжета должна находиться на уровне сердца.
Ну і потім він качає, я просто з нього витягнув. І потім воно говорить: ваше давление диастолическое такое, систолическое такое. Теперь смотрим, как этот говорит.
Внимайте! Приготовляясь к измерению, содержите то, что высота бинта одинакова с высотой части сердца. Твое кровяное давление высокое.
И он еще не начал качать. <laughs> Він же не почав качати. <laughs> Внимайте. Це така дурня, така херня. І в цього, мабуть, стояв якийсь датчик. Він ніколи не перекачував. Якщо в тебе там тиск кров'яний там 140, там, він докачує там до 160 і спускає. Причому качає і спускає він дуже швидко. Цей качає, блядь, до максимуму. Якщо в тебе тиск 140, він тобі накачає до 220 і в тебе вже рука лопається. І як ця муфта не розірветься, я просто не знаю. Там, коли у мами кров'яний тиск доходив до там 220, то воно їй качало до 270. Там рука синя була, там синяки після цього просто були. Це жах. Це от єдиний мінус того, що воно качає на максимум. Да, я його розбирав. Я думав переставити цю муфточку. Точніше, муфточку не переставив, не переставиш, не розшив цього матеріальчику. Але можна переставити все, що, ну, начинку, все, що внутрі. Але внутрішності теж повністю різні. І тут у нас муфточка йде на 2, а тут у нас йде на 1. Ну, тобто тут воно якось і качало, і вимірювало тиск за счет двох клапанів, а тут воно качає от на максимум, давить, якось проходить через сам чип. І дуже, дуже придуркувато. І останній раз я качав, в мене був великий тиск, воно там рукою обхватив цю муфту, воно в мене все качало-качало, потім муфта сама розтягнулася, розтягнулася. В общем, я ще перепсихував. І от сьогодні мені прийшло, хоча я заказував ще у Початку грудня такий приборчик. Чим гарний AliExpress? Дивишся на ці, ну, на OLX я вже зовсім не дивлюся, тому що там одні шахраї. Easy, як, от, просто якось зараз єдина велика площадка з продажу, де можна купити безпечно, це Пром. І це, ну, не реклама промо, це моє личне мнение. Тому що там ти можеш через пром покупку купити, тобто заплатити, гроші будуть на промі, потім ти отримуєш товар, якщо тебе все влаштовує, то ти його забираєш і все. Так, не зрозумів. А що це? Я купив этот USB. Тут навіть Type-C. Може, воно працює без... Я чесно кажу, не подивився. Я набрав, думаю, куплю вже таку современну річ, куплю вже сразу на USB. І не подивився. Ой-ой-ой. <laughs> Хотів сказати, що всі вже такі штуки на USB-шках йдуть, а не на батарейках. Батарейки тут треба. Ну, я купляв акумуляторні, щоб не втрачати грошей. Купив акумуляторні батарейки, вон, їх ціла купа запасних. Їх на 5-6 років вистачає. Тому що зараз ціни, о, це капець. Ну, давайте подивимося. Теж голосовим управлінням. Що мені подобається в Аліекспресі? Тому що у нас на пром зайдеш 700-800 гривень. В аптеці то взагалі 1000 гривень. Якщо з голосовим управлінням, то теж дорого. Дурні такі ціни поставали. І, чесно, жаба давить. А тут 15-16 доларів. І в тебе все працює. Ну, от цей апарат, я його брав за 11,5 чи 12 доларів. Він мені, чесно, відслужив десь, ну, 5, 6, може 7 років.
Чесно відслужив. Да, він ламалася муфта, я її клеїв. Я б дуже був зацікавлений, якщо б продавалися такі муфти окремо, я б купив би та горя б не знав. Потім би підшив то, що я розшив. І все. Зараз давайте побачимо. Так, ну у нас роз'єм Type-C. О. І що воно у нас не каже? Так, зараз пауза. Так, любі друзі, як казав один з наших президентів. О, все прикро, тому що non-voice. Я заказував з voice, теж з руським язиком російським, але буду розбиратися, буду витряхувати декілька доларів за цю плутанину. Так, давайте подивимося на все нове. О, оце добре, бо є такі штуки, де немає стопора, і воно вилітає. А тут є, бачите, така от резиночка. Так, любі друзі, <laughs> другий прикол. Я і не мог уявити, що манжетка буває різного розміру. Я взяв бабціну манжетку, у бабці на приборі воно іншої ширини. Тут 22-32, вона ні на мене не налазить. То я її манжетку взяв. Давайте подивимося, як воно качає. Ёб твою мать.
Фу. Ну, це я, мабуть, дуже нервничав, нервував і за акумулятор, тому що я вам покажу, те ж саме було там USB, там щось там этот, і озвучка була, і батарейка намальована на цьому, на всьому. І я купляв, я точно от зуб даю, ну от скріншотик я покажу. І я точно знаю, що я купляв з акумулятором, з USB і з озвучкою. Ну, тож, для китайців, китайський ринок, і то у них у всіх ручки, ножки маленькі. Для нашого мужика, якщо у нього ще й лишня вага, то тиск, мабуть, я нагнав сам собі трішечки, підвищений в мене тиск, але ну, не зміг я зняти гарне відео, хотів похвастатися, думаю, купив собі дорослу іграшку. Навіть, бачите, для динаміка вихід є. Зараз, може, розберу його, подивлюся, може, можна допаяти динамік та буде. Дуже часто китайці роблять так, що Там можна допаяти динамік пару. Ну, аудіокодек, мабуть, не розпаяний теж. Ну, я подивлюся. Або його здам назад. Ну, в общем, буду з китайцями я споритися, тому що вони мені прислали не те, що я хотів. Ладно, на цьому все. Дякую за увагу. Бережіть себе, вибирайте пристрій для вимірювання тиску. Там є абсолютно, які захочете пристрої. Є навіть з Wi-Fi, Bluetooth. Просто от така стрічка з малесеньким тут моніторчиком, є і без моніторчика, з однієї кнопочки. Ти її на себе вдягаєш, вона щось там 2 чи 2300 коштує, я бачив. І вона по Wi-Fi, по Bluetooth ти можеш моніторити, а ще можна перепідключати через роутер і дивитися. Це дуже, дуже класна річ для старих людей, у яких щось з серцем, і коли рідні десь далеко, щоб можна було швидко зреагувати, якщо там інфаркт, інсульт, то цей пристрій покаже, ну, взагалі будь-який пристрій покаже інфаркт, інсульт у людини. В общем, таке от відео. Дякую за увагу. Я сподіваюся, було вам інтересно. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Попереду будуть ще ремонти хардів. Всім добра і пока.